Знаєте, ну, не знаю, яким боком він закінчував юридичний факультет і як він отримував диплом юриста, але треба бути абсолютним дурним, щоб не розуміти, що сьогодні Конституція України і закони України – це є його сильний козир у тому, щоб захищати Україну від проблемних питань, які будуть тільки наростати. Якщо від нього вимагають там вибори і референдуми, а він каже: люди, в мене є закон, в мене є ось такі рамки, мене не зрозуміють. І якщо він буде відстоювати законність, то його підтримує увесь демократичний світ. Натомість він намагається там десь якось когось задобрити чи піти там на якісь там домовленості, але це все послаблює українську державу. У вас зараз були отут кадри, як військовослужбовці голосують. Без е, припинення вогню, без сталої ситуації протягом тривалого періоду часу військові зможуть піти голосувати? Ні, не зможуть, тому що вони, а, будуть тримати позиції, б, це буде пряма наводка для кожної конкретної ракети, каба чи ще щось. От нещодавно був медійний один скандал щодо однієї військової частини, і як тільки воно пішло в публічний простір, туди тридцять кабів прилетіло в одну точку. Ну, тобто це те, що нам зараз пропонують. Ви йдіть на вибори, і вас на виборах приб'ють. Кому це буде вигідно? І е, поза тим, що ці обговорення мають бути, поза тим, що ми маємо шукати точки зору, маємо шукати нові варіанти виборчого поствоєнного законодавства, у нас ніхто не відміняв найважливішу точку. Нам треба оборонятися і послаблювати державу-агресора. Сьогоднішні всі ці публічні інсинуації про вибори і референдуми, вони не дають нам посилювати українську державу і не дають нам посилювати армію. Тому що це, а, посилює протистояння між різними політичними силами, середовищами, б, це в, посилює розхолодження в громадянах України, які думають, а, ну якщо вже референдум, то значить вже, вже все, не треба ні мобілізовуватись, ні збирати докупи всі зусилля. І в, взагалі, про які вибори ми зараз можемо говорити? Ну, перепрошую, але Володимир Олександрович з дев'ятнадцятого року почав виборчу кампанію, ну а зараз робить абсолютно все, щоб зачистити потенційних політичних опонентів. І останні перестановки в силовому блоці наштовхують мене, зокрема, на думку, що це теж зачистка потенційних опонентів на якихось там майбутніх виборах.